Всім привіт, тут Кувербокс! Сьогодні, як завжди, з вами Іра. Поговоримо про дизайнерський картон та папер Soft Touch покриття. Soft Touch покриття – це звичайна ламінація, як матова, так і глянцева. Вони часто зустрічаються в друкарнях. Але Soft Touch – це трошки інше. Він приємний на дотик і створює відчуття, що коробочка м'яка. Ще перевага такого картону в тому, що його можна витирати як вологою, так і сухою серветкою. Ця коробка обклеєна дизайнерським папером з soft-touch ламінацією. Назву цього паперу бачимо на екрані. В нас, до речі, величезна кількість такого паперу. Для більш детальної консультації та вибору картону пишіть нам. Це книга на магніті під ювелірні вироби з діамантами. Розмір упаковки п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, тридцять п'ять міліметрів. Для основи на таку коробку ми брали палітрний картон. Він, до речі, дуже міцний. На кришці логотип гарячим тисненням фольгою чорного кольору та камінчик зробили сріблястою фольгою. Всередині ложемент з вирізами під вибори з чорного ізолону висотою двадцять міліметрів. І покрит тканиною альміра. Це велюрова тканина, вона дуже приємна на дотик. І, до речі, ми використовуємо тільки меблеву тканину, вона надійна та зносостійка. Що ж купував клієнт на це замовлення? По-перше, це дві приладки для логотипу. Чому дві? Тому що в нього логотип в два кольори. А по-друге, це висічний ніж для ложемента, тому що йому треба було ніж універсальний, де є вирізи під все, що йому треба. Ніж на коробку він не купував, тому що це наш розмір. Розмір йде п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, тридцять п'ять міліметрів, і зауважте, що це внутрішні розміри. Дуже мінімалістична та преміальна коробка, тому для замовлення та консультацій пишіть нам в соціальні мережі або звертайтесь через наш сайт. Посилання, як завжди, під відео.